Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали, тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Дідусь з бабусею рятують від зайвого ризику». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Кінець великої пригоди». Ну що, поїхали? З того часу минуло кілька місяців. Я почала записувати все, що зі мною відбулося, чого я зазнала, і саме до пуття не знаю навіщо, можливо для того, щоб нічого не забулося. Кожного дня я списувала дві сторінки, це було неважко, бо я користувалась детальними нотатками у своєму журналі досягнень. Праця приносила мені величезне вдоволення, дні минали непомітно, і кожен приносив з собою нові враження. Моїм батькам велось тим часом цілком добре. Пан Гольдштерн переконав тата взяти на роботу двох співробітників. Зважитись на таке татові було нелегко. Він боявся, що зі своїми фінансами не потягне утримання помічників, та, на щастя, тато пройнявся такою безмежною довірою до пана Гольдштерна, що послухався його поради. Завдяки цьому помінялось геть все. Якщо тато раніше сумнівався у своїй спроможності самостійно вести бізнес, то тепер твердо знав, що необхідно навчитись передавати деякі справи, які він робити не любив і не вмів, іншим. Тепер він завжди перебував у доброму гуморі. Просто неймовірно, як міняє людину відсутність обтяжливих фінансових проблем. Кожного ранку він радісно збирався до праці, навіть пісеньки гикав під ніс, ліпше б не співав, бо фальшував немилосердно. А купивши нове авто, тато навіть вставав на годину раніше. Мій бізнес теж розквітав. Під своєю опікою я вже мала двадцять одну собаку. Їх треба було вигулювати, вичісувати і вишколювати. Звісно, я вже давно не могла сама впоратись з такою зграєю, але навчилась від Марселя підпрягати до допомоги інших людей. Моніка у ролі мого помічника теж непогано заробляла. Щоправда, тепер я вже не мала перспективи нових заробітків на вигулі собак, зате збагнула, як добре мати проблеми. Вони спонукали до пошуків нових можливостей. Водночас Час я набиралась життєвого досвіду. Я вже давно купила собі ноутбука і відкрила для себе, скільки справ можна залагодити з допомогою комп'ютера. Домашні завдання виконувала швидше і охайніше, відповідно вищими стали й оцінки. Тепер я вела статистику, у цьому мені дуже допомогла пані Ганенкамп. Комп'ютер і бухгалтерія були її захопленням, чого я тільки не навчилась, хоч і заробляла незмінно більше, неухильно дотримувалась залізного правила: п'ятдесят відсотків на курочку, сорок відсотків на реалізацію мрій і десять відсотків на витрати. Більшість з того, що я записала до списку ще на початку нашого спілкування з Мані, я вже придбала, ось тільки до Америки ще не їздила, усе відкладала, відчуваючи, що там зі мною неодмінно відбудеться щось надзвичайне, що знову цілковито змінить моє життя. Наш інвестиційний клуб виявився дуже успішною затією. Курси нашого першого фонду впали на сьомому місяці, але акції ми не продали, тому й не зазнали втрат. Минуло трохи часу, і курси знову поповзли вгору. Ми добре заробили би на продажу, але в цьому не було потреби, бо ж мали на меті відгодовувати нашу курку. Був, щоправда, момент, коли Марсель схилявся до того, аби продати частку у фонді, це називалось зібрати урожай прибутків, однак пані Козер запитала в нього, як він збирається помножувати їх, щоб накопичити капітал. Ми спільно, спільно прийшли до висновку, як найкраще було би знову вкладати до того ж фонду, тож Марсель швидко збагнув недоречність своєї пропозиції. Разом ми інвестували тепер у чотири фонди, щоразу збираючись на засідання фінансових магів, неймовірно тішились своїми успіхами. На кожній зустрічі довідувались багато нового від пані Козер, навіть Моніка почала ліпше знатися на фінансах. Не дивно, що і батькам ми могли тепер давати слушні поради, і батьки слухались, спершу потайки виконували наші настанови, а згодом перестали ховатись. Пан Гольдштерн тим часом повністю одужав і знову поринув у роботу. Мані залишився зі мною. Звичайно, ми з Мані, як і раніше, щосуботи відвідували його, разом ходили на прогулянки, а потім нас завжди пригощали надзвичайно смачними тістечками з какао. Під час посиденьок ми вели цікаві розмови. Пан Гольдштерн направду був фінансовим генієм. Щоразу я вчилась чогось нового. Гроші для літнього пана були чимось абсолютно нормальним і природним. Поступово я й стала інакше ставитись до грошей.
Раз на місяць пан Гольдштерн читав лекцію для своїх клієнтів про можливості фінансових вкладень. Мої батьки не пропускали жодної. Однієї суботи він запропонував мені нову ідею. Одночасно з ним раз на місяць читати лекцію для дітей його клієнтів. Я погодилась. Першого разу прийшло тільки семеро дітей, та чутки про мої майстер-класи швидко поширились, і тепер я повністю мала двадцять-тридцять слухачів, за кожну лекцію мені платили сорок євро. Ну от і все. Ми прочитали е, першу частину глави, яка називається «Кінець великої пригоди». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!